Ну що ж, сьогодні ми вже в Кишиневі делаем рум-тур. Сняли квартиру. Знаходимося ми на п'ятнадцятому поверсі. Це у нас входна дверь, наші речі, візочок Аделінкин. Тут туалет, туалет і раковина. Ну, така. Це е, суш- сушка і стиральна машина. Да, Аделінушка, мама тут. Коридор такий длинный. От, тут кухня. Стол, стулья. Це я тут винила, бо Аделіна їла. Кухня така. Вот. Интересно. Тоже тут есть посудомойка. І це микроволновка і духовка два в одном. Ну, вот такая широкая посудомойка хорошая. Холодильник. Ходи, ходи, маленька, сюда. Стол. Тут балкон. Сушка для полотенец. Вид из окна наш. Якась церквушка строится. Видно город. І скверики, парки, а це все. Все тут красиво. Ходи, ти вже прийшла до мами? Ходи, моя девочка. Пошли покажем, что тут у нас ще есть. Идем? Идем. Опа, пошли. Так. Тут зал, Аделинины игрушки уже. Телевизор, диванчик тоже. Наши вещи. Такий столик интересный, мені цей сподобався со среза. Пол очень прикольний. Какой-то интересный такий паркетна дошка, чи що, чи ламінат, не можу розібрати. Так, там ще одна комната, потім покажу позже. Це ванна. Ванна і душ тут є. Тут же зеркало, раковина. Игрушки Аделіна накупалася. Вот наша спальня з Аделінкою. О, така широка кровать. Що там, зеркало тоже, шкаф, кому що надо. Світильнички. Ще один балкон.
Вот. Вот д- Дом новый очень, все очень красиво, ухожено. Подъезд чистый. Прелесть просто. Мама. Такие у нас дела. Позже покажу еще одну комнатку маленькую. Там мама по телефону разговаривает. Пока-пока, пока-пока. Махай, Аделина, пока-пока. Така ще кімнатка. Тоже тут шкаф. Ніби дитяча маленька. Віконечко. Шкаф, стол стоїть, картинки. Ковричок такий. Намальований хтось там, да? Собачка. Такий скверик у нас біля квартири. Район називається Ботаніка. Тут з самого ранку воно вже працює трактор, щось садять. Дуже доглянута, в принципі, територія. Висаджують, вон всякі там клумбочки, кущики. Акація цвіте, запах приятный. Вон там площадка для выгула собак отдельно. От. Нікого немає, в принципі, крім нас, бо восьма ранку. Тут якась літня сцена для виступів, напевно. Травичка пострижена, тіньочок, поки не жарко, вийшли на вулицю. От. До і після зробили. Там якась кафешка у нас видно, кстати, із вікна цю кафешку. Тенісні столи тут стоять. Вон якісь забавки для дітей на підлозі, то ми йдемо туди дивитися, що там є. Аделіна їздить в колясочці. Донечка! Аделіночка! Зайнята, трактор її привлікає. Вона вже побачила іграшки. Зараз одіваємо тобі тапулі, підеш гратися. Іграшки тут якийсь дитячий конструктор. Колеса. Колеса. Ти гралася, да? Ось такі іграшки в тебе нові були. Клас. Крутилися колеса там. Молодець. Трактор там шумить. Трактор.